Ласкаво просимо на наш канал. У нас новий ролик 100 шарів їжі челендж. Буде нереально цікаво. Погнали дивитись. Ого, цілих 100 шарів червоних перців. Так, не пощастило. У Ен 10 перців, а у Моніки лише один. Але їй також буде нелегко. Нехай у мене один червоний перець, але він все одно дуже гострий. Добре, добре, я почну перша. Ух, вже відчуваю, як мій язик починає горіти. Мамочки, це дуже гостро. Ой-ой-ой. Треба тримати себе в руках. Фух, у мене вийшло. Ен, тепер твоя черга.
Okay.
Добре, спробуємо. Ні, я не можу. Менше слів, більше діла. Добре, була не була. Ой, це дуже несмачно і дуже гостро.
Ew.
Ага, навіть дивитися на тебе гостро. Мій язик дуже горить. Я не можу більше стримувати це. Мені здається, я вибухну. 3, 2, 1, вогонь! Ого, нічого собі. Треба рятувати Ен. Я знаю, що робити. Згадаю, чому мене навчали на курсах пожежників. Спробую засунути шланг їй в рот. А тепер вмикаю. Ох, велике дякую. Мені стало легше. Рада, що тобі краще. Діти, не повторюйте цього вдома. Ну що ж, можна продовжувати. Ага. Ого, Кенді, що з твоєю купою червоних перців? Нічого собі. Ен, через тебе вони повністю згоріли. Ось це пощастило. О, ні. З'явилися нові. А це означає, що мені все ж таки доведеться з'їсти 100 гострих перців. Ну що за несправедливість? Добре. Треба зібратися силами і зробити це як можна швидше. Головне не думати про смак. Залишилось зовсім трохи. Ох, мені навіть дивитись страшно. І мені. Дівчатка, я це зробила. О, ні, спека наближається. Рятуйте! Я не можу це стримувати. А-а-а! Неймовірно. Дівчата, я дуже високо. О, ні, я падаю. А-а-а! Ауч! Кенді, ти як? Наче нормально. А що за звук? О, ні, це стілець. Ауч! Кенді, ти як? А зі мною все окей. Але, здається, стілець нам потрібен новий. Так, це точно.
Одна жуйка? Чому так мало? А у мене ціла упаковка жуйки. Ого! Так, мені пощастило більше всіх. У мене цілих 100 упаковок жуйки. Не терпиться спробувати, але почнемо з кенді. Добре, давайте я спробую одну жуйку. Виглядає вона, звісно, дуже апетитно. Буду кусати по маленькому шматочку, щоб розтягнути задоволення. А можна швидше. Я насолоджуюсь, не відволікайте. Отак. Це так смачно. А тепер подивіться, яка бульбашка у мене вийде. Ну-ка, зараз, зараз. Ой, впала. О, ні, моя жуйка у смітті. Я не буду її їсти, вона стала просто огидною. Ну що ж, виходить, що я все. Моніка, твоя черга. Чудово. Давайте ж оцінимо на смак усі 10 жуйок. Першим ділом позбавляємось упаковки. Дивіться, як я можу. Вуаля! Упаковка мені не потрібна, а жуйки час спробувати. О, точне влучання. І ще раз, і ще раз. Клас! Ой, я вдавилась. Дівчатка, зробіть що-небудь. Спокійно, спокійно. І так, раз, два, три. Ей, що ви наробили? Яка гидота! Пробач, Ен, я не хотіла. Та що ж таке? Ну ж бо. О, ні. Мої брови залишились на жуйці. І що мені тепер робити? Давай приклеюся назад. Який жах! Ну ж бо, ну ж бо, давай. О, вийшло. Здорово. Ен, тепер твоя черга куштувати 100 жуйок. Ну, нарешті. Першим ділом позбавляємось від упаковки, а тепер куштуємо. Ось це кайф. Хочу ще одну. Отак. Кожен шматочок нереально смачний. Смакота. Шах і мат, Кенді. Боже, ну коли вона доїсть? Залишилась остання. Зараз надую величезну бульбашку. Дівчата, подивіться. Круто, так? Вона становиться все більше і більше. Ого, Моніка, прокинься. Неймовірно, бульбашка із жуйки просто величезна. Дівчата, я відлітаю. Моніка, давай схопимо Ен за ноги, щоб вона не відлетіла. Ен, стій. О, ні, вона все ж таки відлетіла. І як нам її рятувати? Здається, я знаю. Треба луснути її бульбашку за допомогою цієї рогатки. О, чудово! У нас є лего. Прицілились і стріляємо. Я лечу! Ой, Я падаю. Ен, ми тебе врятували. Так, дякую. Це було не саме м'яке приземлення, але взуття знайшлось. Ого, піца дуже апетитно. У Кенді одна, у Ен 10. А скільки ж у Моніки? Невже 100? Так, неймовірно. Моніці дісталась величезна башня з піци. Крутяк. Швидше б спробувати, правда? Але починаємо ми з Кенді. Кенді, бажаємо тобі смачного. Ну що ж, незважаючи на те, що мені дісталась лише одна піца, я впевнена, що вона буде самою смачною. Як же апетитно тягнеться сир, а аромат просто чудовий. Смакота. Але кірки я їсти не буду. Ей, Кенді, а можна обережніше? Коли я їм, я глуха і німа. Та годі тобі, тримай назад. Ай, Моніка, не кидайся. Ти перша почала. Ей, дівчата, я наступна. І так, у мене цілих 10 піц, і я цьому неймовірно рада. Дуже смачно. І до мене прийшла класна ідея. Зараз я зроблю собі роли з піци. Закрутимо ось так і спробуємо. Отак. Мені здається, що піца у вигляді ролу реально смачніше. Як же апетитно. Цю піцу я також загорну. І з'їм за один укус. Дивіться. Ой, що з моєю шиєю? Ось це так. Ен, ти схожа на жирафа. Кенді, у мене з'явилась одна ідея. Давай перекусимо піцею Ен, поки вона не бачить. Отак. Неймовірно. Смакота. Ей, взагалі-то я все бачу. Не смійте їсти мою піцу. Треба щось придумати. Ну-ка, 1, 2, 3. Вийшло. Ей, дівчата, вам не соромно? Ой, пробач, Ен. Нам було дуже смачно. Добре, давай, Моніка, продовжуй. Нарешті. Спробую відкусити тут, а потім ось тут. Отак, смакота. Зупинитись просто неможливо. А, здається, щось пішло не так. А, падаю. Моніка, ти як? Нічого не бачу, нічого не бачу. Піца засліпила мене. Та що ви смієтесь? А, так це просто пепероні. Ну, добре. І справді було кумедно.
Одне мармеладне око мало. А я маю 10 мармеладних очей. Мені точно вистачить. Ось це так. 100 мармеладних очей. Заздрі, дівчата. Кенді, давай починай. Ти швидко впораєшся. Так, в цьому ти права. О, до мене прийшла ідея. Зараз я підкину мармеладне око і спіймаю його. Ось це умора. Кенді, твоє око прилипло до стелі. Припиніть сміятись. Ен, продовжуй. Добре. Як же здорово, що мені дісталось цілих 10 мармеладних очей. Я повинна наїстись. Обожнюю цей джем. Що таке, Моніка? Хочеш, щоб я поділилась? Ну, вже ні. У тебе цілих 100 мармеладних очей, а у мене лише 10. Добре, добре, зараз я провчу цю жадіну. У мене залишилась рогатка, вкраду пару очей і вистрілю прямо в Ен. Ха, ось це прикол. Ну що, а тепер я можу спокійно доїсти мармеладні очі Ен, поки вона не бачить. Смакота. Ой, здається, Ен прокинулась. Я щось пропустила? Ей, а куди поділись мої мармеладні очі? Дівчата, ви їх не бачили? Дивно. Ну, добре, тепер черга Моніки. Ура! Швидше б спробувати. Як же смачно. З'їм всі-всі-всі. Моніка, поділись з нами. Ні, ні за що. Ви зі мною не ділились, і я також не буду. Всі мармеладні очі з'їм одна. Залишилось зовсім небагато. Ой, щось не так. У мене на обличчі з'явилось багато очей. Який жах! Я стала монстром!